Ось так у Кривому Розі пройшла традиційна вереснева толока. Основною її метою стало прибирання природної зони навколо балки Калетіна у Саксаганському районі. Криворіжці традиційно об'єдналися, щоб очистити її від побутового сміття, яке накопичилось внаслідок безвідповідального ставлення деяких громадян до навколишнього середовища.
Сьогодні ми разом з колегами, з учнями, батьками долучилися до важливої акції з охорони нашого довкілля і вважаємо, що це важливі кроки, треба привчати і дітей, і самим долучатися завжди. Дуже приємно, що велика кількість людей долучилася. Ми вдячні владі і Саксаганському виконкому, який став організаторами і так згуртував велику команду однодумців.
Криворіжці відгукнулися на заклик організаторів і до прибирання долучились сотні людей. Від маленьких дітей до старшого покоління всі охоче бралися до роботи, збирали сміття та листя, прибирали територію від пляшок, пакетів та іншого непотребу.
Небайдужі містяни активно збирають сміття вздовж цієї балки. Тож команда Першого міського також долучилась до прибирання території. Та закликаємо всіх небайдужих доєднуватись в подальшому до таких ініціатив.
Організаторами даного заходу стала громадська організація Агенція розвитку «Урбаністичне місто» та виконком Саксаганської райради. Для всіх ініціативних містян, які долучились до прибирання, були підготовлені сюрпризи. Відтак учасників заходу пригощали смаколиками з кавою та запашним пловом, який готували на кострі.
Екоакція, яка е, об'єднає громадськість, е, трошечки влади і е, бізнес, да, який у нас є партнери. І знаєте, сьогодні ну, ми хочемо, щоб було цікаво всім. Е, з десятої до дванадцятої ми будемо працювати, активно збирати сміття, виносити порість, яку вже ми трошечки попиляли. А потім ми смачненько поїмо.
Організатори передбачили усе до дрібниць. На початку толоки видали містянам матеріали для прибирання – рукавиці, пакети для сміття, секатори, лопати та інші приладдя. Не забули й про головне – завчасно подбали про забезпечення вивезення зібраного сміття. А опісля прибирання провели для охочих заняття йогою прямо на свіжому повітрі з запрошеним тренером та лотерею з цікавими подарунками.
Захід цей дуже позитивний. Приємно, що так багато залучилося людей для, на цей захід. Прибирати ми будемо прибережну зону е, в балці Калетіна. Дуже дякую всім і громадським організаціям, і мешканцям нашого району, а також мешканцям інших районів, які, які сьогодні прийшли на цей захід. Думаю, що ця акція буде початком і прикладом для інших районів для наведення ладу в районі і в місті.
Результати вересневої толоки стали відчутними в той же день. Очищення таких природних зон, як балки та парки, має значення не лише для зовнішнього вигляду міста, але й для збереження місцевої екосистеми. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.